Добрий день, любителі світового кіно! Ось нарешті ми і дочекалися серіалу «Зоряні війни. Асока». Про цей серіал нам ще дражнили, коли вийшов другий сезон «Мандалорця» і Дін Джарін зустрів Асоку, яка полювала на Моргану Елсбет. Цей серіал повинен стати дуже важливим у підготовці до майбутнього кросовера, де помістять усіх персонажів з останніх серіалів «Зоряні війни». Ну а сьогодні я розповім, що ж нам показали у перших двох серіях. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Гранд Адмірал Траун в іншій галактиці. Коли Джордж Лукас запустив «Зоряні війни», все почалося зі знаменитої фрази «Давним-давно у далекій-далекій галактиці». Перший епізод Асоки робить так само, оскільки історія насправді набула міжгалактичного рівня. За словами Морган Елсбет, одного з найближчих соратників Трауна, шляхи міграції пургелів виводять їх за межі галактики до іншого у віддалене місце під назвою Перідея. Леді Морган вірить, що саме тут перебуває Гранд Адмірал Траун, вигнаний до іншої галактики, не здатний повернутися своїми силами. Ще один шокуючий поворот: галактику зоряних війн відвідали істоти з Перідеї тисячоліття тому. Ці відвідувачі залишили зоряну карту, яку Морган використовує для нанесення курсу на Перідею. Дивлячись на зоряну карту, розумно припустити, що ці позагалактичні прибульці відкрили гіперпростір, вивчаючи пургелів, і просто прослідкували їхні міграційні шляхи через порожнечу між галактиками. Тепер леді Морган має намір зробити те саме навпаки. Морган Елсбет створила корабель, щоб дістатися до Трауна. Леді Морган, схоже, працювала роками, використовуючи перевагу її секретних фабрик на рідному світі Хана Соло Корелія, світі верфі в галактичному ядрі. Прихильники імперії таємно витягували ядра гіпердвигунів із суперзоряних руйнівників. Це, мабуть, був масштабний проєкт, враховуючи, що до моменту битви при Ендорі в імперії було лише тринадцять таких кораблів. Ці витягнуті ядра гіпердвигуна розташовані у масивному кільці гіпердвигуна, що дає змогу використовувати їх узгоджено, щоб рухати корабель Леді Морган Ока Сіону через міжгалактичну порожнечу на швидкості. Основна конструкція Ока Сіону досить схожа на кільця гіпердвигуна, які використовували джедаї під час війн клонів. Це також нагадує Outbound Flight Float Legends, розроблений також для подорожей між галактиками. Що цікаво, Outbound Flight створив письменник Тімоті Зан, той самий, хто придумав самого Гранд Адмірал Трауна.
Бейлан вважає, що пошук Трауна надасть йому владу. Морган Елсбет найняла групу найманців, щоб допомогти їй знайти гранд адмірала Трауна. Цікаво, бо стає зрозуміло, що Бейлан Скол – колишній джедай, який якимось чином пережив наказ шістдесят шість, має власний план. Перші епізоди Асоки навмисно стилізують Бейлана під самого Дарта Вейдера, представляючи його справжньою силою, з якою потрібно рахуватися. Він вірить, що пошуки Трауна дадуть йому та його учениці Шін Хаті величезну силу. Здається, існує зв'язок між нічними сестрами та Перідея. Морган може активувати зоряну карту за допомогою здібності нічних сестер, що, можливо, служить натяком на те, що нічні сестри Датомиру якось пов'язані з Перідеєю. Незважаючи на те, що їхня магія корениться в темній стороні, сила нічних сестер сильно відрізняється від сили ситхів, настільки, що саме їх використання сили, здається, залежить від інших принципів і правил. До речі, у команді Кела Кестіса з гри Fallen Order, яка є канонічною, є нічна сестра Мерін. Можливо, ми колись побачимо героїв грі у живій грі. Навряд чи це буде зараз у серіалі Асока, але у фільмі Дейва Філоні, який стане фіналом цієї історії, цілком можливо. Асока, Сабіна та Гера розкривають змову імперії. На жаль, для Морган Елсбет її плани привернули увагу Асоки Тано, яка не позбавлена друзів високого рівня в Новій Республіці. Сабіні вдається виявити зв'язок між дроїдом-вбивцею та фабриками Морган на Корелії, а Асока та Гера вирушають, щоб розслідувати це. Тому вони швидко виявляють прихильників імперії, які допомагали відправляти блоки гіперприводу твердотільних накопичувачів для леді Морган. Що важливо, Гері вдається приєднати трекер до корабля, який транспортує блок гіпердвигуна до Ока Сіону. Бейлан відчуває наближення конфронтації з Асокою, що чітко видно в кількох ключових сценах у трейлерах Асоки. Він явно має унікальний зв'язок із силою, який дозволяє йому зосереджуватися на окремих особах і подіях і сприймати майбутнє навколо них. Цілком можливо, що саме так він пережив наказ шістдесят шість, відчувши майбутню зраду клонів і вислизнув. Це передбачення тепер дозволяє йому працювати з Шиною і Марокко, щоб влаштувати пастку для Асоки та її друзів. Одним з питань після прем'єри виникає, а де був Зеб? У той час, як історія Асоки веде безпосередньо до закінчення серіалу «Повстанці», Зеб дебютував у «Мандалорці». У п'ятому епізоді третього сезону «Мандалорця» Гріф Карга шукає Карсона Теву, щоб попросити допомоги Нової Республіки. Переглянувши повідомлення Карги, Тева стоїть біля Зеба, який бажає своєму колезі-пілоту удачі в його починаннях. Але ж чому його немає в Асоці? За словами актриси Сабіни Рен Наташі Любордіцо, хронологічно Асока йде одночасно з третім сезоном «Мандалорця». Це означає, що відсутність Зеба в Асоці можна пояснити його обов'язками в інших областях Нової Республіки.
У своєму телеграм-каналі я робив пост, що оцінки Асоки досить високі, хоча я поставив трошки нижче, і про це я пояснив був у відео. Так ось, чому я хочу поставити вісім з десяти, а не, наприклад, дев'ять. Сабіна пережила удар світловим мечем, який мав би бути смертельним. Наприкінці першого епізоду Шин Хаті відстежує Сабін до її дому. Обидва вступають у коротку дуель на світлових мечах, яку завершує Шин, пробиваючи мечем Сабіну у середину тіла. Натомість крутий кінець епізоду нівелюється тим, що Сабіна майже не постраждала від рани. До кінця другого епізоду травма Сабіни більш-менш зажила. Це продовжує тенденцію, яка була поширеною в «Зоряних війнах» протягом багатьох років, оскільки світлові мечі стають неефективними. Від Мола, який вижив після зіткнення з Обі-Ваном, до таких як Фін і Кайло Рен, які уникали, здавалося б, смертельних поранень світловим мечем. До того ж, не зрозуміло, навіщо це було робити, бо всі бачили у трейлері, що у Сабіни ще будуть появи, а це знецінює цю сцену. Ну і, до речі, просто цікаві факти. А ви помітили, коли учениця Бейлона полювала та слідкувала за Сабіною, то ці кадри та сцени були зроблені у стилі Дарта Мола, який полював на джедаїв на планеті Татуїн, коли Квайгон та Обі-Ван шукали, де полагодити свій корабель. У храмі на Аркані домінують три пошкоджені статуї, які згодом є ключом до того, як Сабіна розблокувала карту. Вони представляють трьох богів Мортіса, загадкових сутностей, пов'язаних із походженням самої сили. Енакін Скайвокер зіткнувся з богами Мортіса у серіалі «Війни клонів», а в легендах вони мали історію із нічними сестрами. Коли Асока підлітала додому один для зустрічі з Герою, вона називає реєстраційний номер свого корабля. Очевидно, що Ті шість один дев'ять сім чотири – це день народження творця Асоки Дейва Філоні, який народився сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Це одне з найсмішніших великодок в Асоці. Коли на Сабіну нападають дроїди-вбивці ен кей, то це посилання на дроїдів, які були створені в іграх Star Wars Knights of the Old Republic, дії яких відбувається за тисячі років до саги про Скайвокера. Асока відчуває минуле. Це еволюція здатності Кела Кестіса в іграх Jedi Fallen Order і Jedi Survivor, але вона дещо відрізняється. Келу потрібно було фізично контактувати з об'єктами, а Асока робить це краще, коли робить просто кроки та відчуває минуле. Кінцеві титри Асоки явно натхнені зоряною картою, візуальним зображенням шляху до Перідеї. Слова не написані звичайним вигаданим алфавітом зоряних воїн Ауребеш, скоріше вони є сумішшю мови ситхів Уркітат і рунічного алфавіту, намальованого легендарним концепт-художником зоряних воїн Ральфом Макуорі. Вони можуть бути старою формою Уркітат, враховуючи, що ця мова також відома як стара мова, виникла ще до ситхів. Сама мова є руйнівною за своєю природою, що свідчить про те, що істоти з Перідеї справді дуже небезпечні. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.